Зест Магній Б шість Ретард. Одна таблетка на добу і забудь про стрес. Знайди свій зест.
Я хотіла потрапити дуже на проєкт, але дванадцять років це відкладала і прикривалася якимись відмазками для себе, що зараз не час, то діти, то робота. Всім привіт! Мене звати Сабіна Сафарлі, мені тридцять шість років, я з міста Запоріжжя. Я хочу, щоб усі почули, як звучить колиска запорізького козацтва. Війна почалася для моєї сім'ї о п'ятій ранку, двадцять четвертого лютого мені зателефонували з Києва. Сказали, ви що спите досі? Прокидайтеся, війна почалась. Перші хвилини це було просто якийсь неймовірний жах, паніка, що робити, куди, чи їхати, чи залишатися. Після того, як російські війська війшли до Енергодару, це наша Запорізька область, дуже багато моїх знайомих поїхали. Але з перших днів війни ми зрозуміли, що ми залишаємося для того, щоб допомагати, для того, щоб волонтерити. І я без чоловіка нікуди не поїду. Діти мої коктейлі Молотова збирали. Я допомагала будувати блокпост на нашій вулиці, клеїли резину на бронежилети.
Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль.
І саме зараз час жити своїм справжнім життям, бути собою і співати душею заради надії для мільйонів глядачів, навіть якщо серце крається.
I could stay awake just to hear you breathing. Watch your smile while you sleeping, while you're far away and dreaming. Every moment spent with you is a moment I treasure. I don't wanna close my eyes. I don't wanna fall asleep. I still miss you, babe, and I don't wanna miss a thing. 'Cause even when I dream of you, the sweetest dream will never do. I still miss you, babe, and I don't wanna miss a thing. I don't wanna miss one Smile.
Це до Олі.
I don't wanna miss one kiss.
Твоя подача.
I just stay lost in this moment for of the rest of time. Yeah, yeah, yeah. I don't wanna close my eyes. I don't wanna fall asleep. I still miss you, babe, and I don't wanna miss a thing. 'Cause even when I dream of you, the sweetest dream will never do. I still miss you, babe, and I don't wanna miss a thing. 'Cause even when I cry, the sweetest dream will never do. I still miss you, babe, and I don't wanna miss a thing. Просто
Ну, все ж ясно.
добрий вечір! Дякую, я така зараз щаслива. Ви собі просто не уявляєте, яка я зараз щаслива.
Віддихайтесь трошечки. Я розумію, що ця пісня забрала багато ваших сил, але я бачу по вас, що ваше дуже їх багато.
Оля, ви мені придали тільки що стільки сил, що я не знаю, мабуть, сьогодні, сьогодні ночі не засну.
Ми вже тут такі досвідчені, що в момент, коли ви затягнули оцю верхню ноту, я зрозумів, або зараз Оля повернеться, або буде великий скандал.
Оля, я хотіла до вас команду, чесне слово.
Я не могла не повернутися на цю енергію. У вас є все для того, щоб бути у фіналі і перемогти. Ви крута.
Дякую, велике дякую.
Скажіть, як вас звати?
Мене звати Сабіна Сафарлі, я з міста Запоріжжя.
Дуже приємно.
Моя мрія на сьогоднішній день, вона здійснилася. Сьогодні мене підтримують моя сім'я, мої діточки, мій чоловік.
Скільки у вас діточок?
У мене двоє синочків.
Двойко? Синочків. А в мене дві дочечки.
Вони в мене обидва творчі, обидва музиканти в майбутньому, я сподіваюся, старший грає на гітарі, молодший на піаніно.
Привіт!
Вона на мене дивиться.
Ваша мама молодець.
Я хотіла показати дітям, що якщо ти щось любиш, якщо ти щось робиш, ти цим живеш, ти цим гориш, не треба боятися, треба йти, робити, і щоб весь світ побачив, що ти вмієш.
Дорога Сабіночка, ви знаєте, я така щаслива, що прекрасні дорослі дівчатка мають силу, мають наснагу прийти на велику сцену і просто жахнути. Це ви голос країни. Дуже вас вітаю!
Оля, ви мене просто, ви мене просто так ощасливили сьогодні.
Дякую вам щиро, ви така гарна.
Клас.
А ви яка гарна, а ви яка гарна, йдемо знайомитись.
А ну йди.
Привіт, малі!
Добрий день.
Ну що ви, що ви, що ви так за, за... Ви мене не бійтеся, я не зла королева, я добра.
Боже, я, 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 я вас не боюсь, я вас кожен раз і дивлюсь.
Що ти? Не боїшся мене? Хочеш, щоб мене боялися, хочеш, щоб мене любили. Я вас поздоровляю.
Дякую, щиро дякуємо.
Дякую, Олечка, вітаємо тебе.
Боже, я так щаслива.
Всі люди в Україні сьогодні хочуть тільки одного, щоб війна якомога швидше скінчилася. Я дуже хочу, щоб ми всі повернулися додому і разом співали переможних пісень. Тільки вдома можна почувати себе вільним, потрібним, коханим.